На тренувальній базі футбольного клубу «Ворскла» у селі Марках під Полтавою урочисто відкрили навчально-тренувальний комплекс. Радісна подія затьмарена тим, що Олега Бабаєва, людина, яка була ініціатором цього будівництва, вже немає. Тепер же в пам'ять про президента Ворскли цей комплекс носитиме його ім'я.
Хотелось бы, чтобы это открытие был, конечно, и он сам здесь, потому что, как вы знаете, он очень любил детей, очень любил команду и все сделал для того, чтобы команда росла и двигалась вперед. Но, к сожалению, его нету. Мы только можем его дело продлить и дело того, что он хотел и он жил с этим.
Человек, который относится к нам как родитель. И его и Дмитрий Васильевич и читаю как второй родитель здесь. Так что всегда поддерживал, когда надо было ругать, ругал. Ну, конечно, никогда не так ругал, чтобы кто-то грустный был. Всегда с какой-то поддержку. И что завтра будет лучше, конечно.
Навчально-тренувальний комплекс складається з кількох об'єктів. Це насамперед футбольне поле 65 на 32 метри зі штучним покриттям, універсальний майданчик для волейболу та баскетболу, а також тенісний корт. Вартість робіт через девальвацію гривні постійно збільшувалася та у результаті вилилася у суму близько 2 мільйонів гривень. Як запевнив генеральний директор Ворскли Дмитро Яворський, все це в першу чергу служитиме дітям із дитячо-юнацької футбольної школи «Ворскла». У перспективі будівництво роздягалень та музею Олега Бабаєва.
Зараз може основна команда тут тренуватися, маю на увазі перед зборами там близько тижня в січні і в лютому, в кінці перед початком другого кола ми орендували, а зараз ми можемо спокійно тут тренуватися. А так в основному це для дітей. В любу пору року вони будуть тут тренуватися.
На відкритті було багато почесних гостей, серед них близькі друзі та родичі Олега Мейдановича. Вони і перерізали стрічку та урочисто відкривали комплекс. Далі за сценарієм дві товариські гри. Спочатку дітлахи з Ворскли і Кременчуцького Кременя, а потім ветерани цих команд.
Да, ну его очень давно не хватало, этого искусственного поля. Для детишек это вообще, наверное, от возраста от 7 лет и где-то, я считаю, до выпускного года. Это особенно учитывая наши климатические условия, то есть весна, осень, это незаменимая вещь, которая в любую погоду можно заниматься.